І пішов Авімелех, син Єроваала, у Сікіми, до братів своєї матері, і звернувся до них і до всієї родини дому своєї матері, говорячи: «Скажіть же до вух сікімських мужів, що є краще, щоб володіли вами 70 мужів, усі сини Єроваала, чи щоб володів вами один муж? І пригадайте, що я є вашим тілом і вашою кістю». І заговорили брати його матері про нього до вух усіх сікімських братів усі ці слова. І звернули їхні серця за Авімелехом, бо сказали: «Він є нашим братом». І дали йому 70 срібняків з дому Ваала Завіту. І Авімелех найняв за них мужів пустих і страшних, і пішли за ним. І він увійшов у дім свого батька в Ефраті та повбивав своїх братів, синів Єроваала, 70 мужів, на одному камені. І залишився тільки Йоатам, найменший син Єроваала, оскільки заховався. І зібралися всі мужі Сікімів і весь дім Маалона, пішли і біля дуба бунту в Сікімах настановили Авімелеха царем. Про це сповістили Йоатамові, і він пішов і став на верхів'ї гори Гарізін, підняв свій голос і закликав, волаючи до них: «Послухайте мене, мужі Сікімів, і нехай вас послухає Бог». Вирішили дерева піти й помазати собі царя, і сказали оливковому дереву: «Царюй над нами». І сказало їм оливкове дерево: «Залишивши мою поживність, яку в мені прославили Бог і люди, піду панувати над деревами». І сказали дерева фіговому дереву: «Іди, царюй над нами». І відповіла їм смоківниця: «Залишивши мою солодкість і мій добрий плід, піду панувати над деревами». І звернулися дерева до виноградної лози: «Іди, царюй над нами». І сказала їм виноградна лоза: «Залишивши моє вино, людську веселість, що від Бога, піду панувати над деревами». І промовили дерева до тернини: «Підіймися ти і царюй над нами». А тернина запитала в дерев: «Чи справді ви помазуєте мене на царя над вами? Давайте, довіртеся моєму захисту, якщо ж ні, нехай вийде вогонь з тернини і пожере ліванські кедри. А тепер, якщо по правді і в досконалості вчинили ви і поставили Авімелеха, і якщо добре вчинили ви з Єроваалом і з його домом, і якщо за віддачею його рук учинили ви йому, коли воював мій батько за вас і покладав свою душу за вашу, і вирвав вас з руки Мадіяма, а ви сьогодні повстали проти дому мого батька і вбили його синів, 70 мужів на одному камені, і поставили царем над мужами Сікімів Авімелеха, сина його рабині, бо він є вашим братом.
Якщо ж по правді і в досконалості вчинили ви з Єроваалом і його домом у цей день, то будьте благословенні ви і радійте Авімелехом, і нехай радіє і він вами. Якщо ж ні, нехай вийде вогонь з Авімелеха, і нехай пожере мужів Сікімів і дім Маалона. А якщо ні, то нехай вийде вогонь від мужів Сікімів із дому Маалона і пожере Авімелеха. Йоатам утік і попрямував дорогою, побіг до Рари і поселився там від обличчя Авімелеха, свого брата. І панував Авімелех над Ізраїлем 3 роки. Та Бог послав злого духа між Авімелехом і між мужами Сікімів, і мужі Сікімів відкинули дім Авімелеха, щоб навести несправедливість, учинену 70 синам Єроваала, і покласти їхню кров на їхнього брата Авімелеха, який убив їх, і на мужів Сікімів, котрі зміцняли його руки, коли він убивав своїх братів. І мужі Сікімів зробили на нього засідку на верхів'ях гір і грабували всіх, хто проходив дорогою повз них. І про це сповістили Авімелехові. У Сікіми прийшов Гаал, син Аведа, і його брати, і мужі Сікімів понадіялися на нього. Вони пішли в поле, збирали свій виноград і вичавлювали, зробили забаву і ввійшли в дім їхнього бога, їли, пили і проклинали Авімелеха. І Гаал, син Аведа, сказав: «Хто такий Авімелех, ким є син Сихема, що служитимемо йому? Хіба не цей син Єроваала і його раб Зевул, його підглядач, з мужами Емора, батька Сихема? Тож чому ми служитимемо йому? І хто дасть цей народ у мою руку? Усуну Авімелеха і скажу Авімелехові: помнож твоє військо і виступи». А Зевул, начальник міста, почув слова Гаала, сина Аведа, і запалав гнівом. Він послав послів до Авімелеха з дарами, кажучи: «Ось Гаал, син Аведа, і його брати прийшли до Сікімів, і вони бунтують місто проти тебе. Тепер же встань уночі, ти і народ, який з тобою, і зроби засідку в полі, і буде вранці, коли сходить сонце, піднімешся і витягнешся в напрямку до міста, і ось він і народ, який з ним, вийдуть на тебе, і ти вчиниш з ним так, як тільки спроможеться твоя рука». Тож Авімелех і весь народ, який з ним, піднялися вночі і зробили засідку під Сікімами на 4 кінцях. І сталося вранці, вийшов Гаал, син Аведа, і став біля входу в браму міста, а Авімелех і народ, що з ним, піднявся із засідок. І побачив Гаал, син Аведа, народ, і сказав Зевулові: «Ось народ, який сходить з верхівок гір».
А Зевул сказав йому: «Тінь гір ти вважаєш за людей». І продовжив ще Гаал говорити, кажучи: «Ось народ, який сходить від моря, яке є посеред землі, одна частина йде з дороги лісу видючих». І сказав йому Зевул: «Де тепер є твої уста, що говорять, хто такий Авімелех, що служитимемо йому? Хіба ось це не народ, який ти зневажив? Вийди тепер і воюй з ним». І вийшов Гаал з-перед обличчя сікімських мужів і воював проти Авімелеха. Авімелех прогнав його, і він утік сперед його обличчя. І полягло багато вбитих аж до брам міста. І поселився Авімелех в Арімі. А Зевул вигнав Гаала і його братів, щоб не жили в Сікімах. І сталося вранці, вийшов народ на рівнину, і про це сповістили Авімелехові. Тож він узяв людей, розділив їх на три частини і зробив проти нього засідку. Він спостерігав, і ось народ вийшов із міста, тож він піднявся на них і розгромив їх. Авімелех і частини, які з ним, вишикувалися і стали біля брам міста, а дві частини кинулися на всіх, які в полі, і він винищив їх. Авімелех воював проти міста весь той день, і він узяв місто, народ, який в ньому, він вигубив, а місто знищив і посіяв його сіллю. І почули про це всі мужі Сікімської башти і ввійшли в укріплення дому Ваала Завіту. А Авімелехові сповістили, що всі мужі Сікімської башти зібралися. І пішов Авімелех до гори Селмон, він і весь народ, який з ним. І взяв Авімелех сокиру у свою руку, нарубав в'язку дров, узяв її, поклав на свою спину і сказав народові, який з ним: «Коли бачите, що я чиню, то швидко чиніть так, як я». І кожний з них нарубав в'язку, понесли і пішли за Авімелехом, поклали під укріпленням і спалили ними укріплення вогнем. І померли всі мужі Сікімської башти, приблизно 1000 чоловіків і жінок. І пішов Авімелех до Тевеси, взяв її в облогу і захопив її. А посеред міста була сильна башта, і туди втекли всі чоловіки та жінки, і всі старійшини міста. Вони закрили за собою вхід і вийшли на дах башти. Авімелех підійшов до башти, і вони воювали проти неї. І наблизився Авімелех до брами башти, щоб спалити її вогнем. А одна жінка скинула жорновий камінь на голову Авімелеха і проломила його череп. І він закричав швидко до слуги, який носить його зброю, і сказав йому: «Витягни свій меч і вбий мене, щоби часом не сказали: жінка його вбила». І слуга Авімелеха прошив його мечем, і Авімелех помер. І побачили ізраїльські мужі, що помер Авімелех, і кожний пішов до своєї місцевості.
Тож Бог повернув зло Авімелеха, яке він учинив своєму батькові, що вбив 70 своїх братів. І все зло мужів Сікімів Бог повернув на їхню голову, і відступило від них прокляття Йоатама, сина Єроваала.